Чернігівський обласний педагогічний ліцей за свою більш ніж 20-річну історію розробив, апробував і багатолітньою практикою довів ефективність своєї колективно-авторської інноваційної цілісної системи навчання і виховання майбутньої духовно-інтелектуальної еліти нашої держави. Сьогодні ліцей позиціонує себе як екошкола, трактуючи поняття екології як екологію душі, екологію свідомості і екологію освітнього середовища. Глибока, чітко структурована, результативна робота з обдарованою молоддю забезпечується усім комплексом навчально-виховних заходів. А виховання патріотизму як почуття і базової якості особистості є результатом цілісної щоденної системи впливів на емоційно-чуттєву, інтелектуальну і вольову сферу старшокласників.
Дзвінок на перший урок лунає в навчальному корпусі о 8:30. Усі поспішають на урок, бо поважають учителя, себе, а ще державні символи. Двері після дзвінка ніхто не зачиняє. От-от по ліцейному радіо прозвучать перші акорди гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ця традиція була започаткована 1 вересня 2014 року з ініціативи самих учнів. У кожному класі навчального закладу виконують гімн. Разом з учителем, поклавши руки на серце і водночас на ліцейні значки, учні в один голос виводять слова: «І покажем, що ми браття козацького роду».
Саме тут, у середовищі інтелекту, духовності та здоров'я, зростає особистість громадянина України. Важливим і невід'ємним чинником формування особистості є усвідомлення її повноцінним учасником державотворчих процесів. Тому ліцей із 2010 року увійшов у програму «Школа – територія прав людини» і щороку підтверджує статус правового навчального закладу. Нещодавно відбулися звітно-виборчі збори, основною метою яких були вибори нового складу учнівського парламенту на 2015-2016 навчальний рік. Їм передувала значна підготовча робота, написання програм, виступи кандидатів. Ця форма, як здається координатором учнівського самоуправління, найбільше відповідає демократичним принципам. А ще навчальний заклад щорічно бере участь у проведенні мандруючого кінофестивалю з прав людини DocuDays UA. Адже так необхідно відчувати себе повноправним членом світової спільноти, знаючи свої права як людини, а не тільки громадянина. Зважаючи на політичну ситуацію в Україні, учні Чернігівського обласного педагогічного ліцею не залишаються осторонь болючих подій на терені держави. Так, ще до початку кривавих подій на сході України, у квітні 2014 року, учні зініціювали акцію «Тисяча малюнків за єдину країну» задля привернення засобами дитячої художньої творчості уваги світової громадськості до болючої проблеми збереження суверенітету і територіальної цілісності України. Усі малюнки, створені у рамках акції, а це більше 2000, у якості подарунків до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, були передані посольствам держав у місті Києві, офіційним представникам і міжнародним інституціям. Із перших років заснування ліцею одним із напрямків його діяльності стала підтримка та сприяння волонтерським учнівським проєктам, іншій громадській діяльності та самоорганізації учнів, спрямованій на заохочення молоді до благодійних соціальних, інтелектуальних та творчих ініціатив і проєктів на благо України. Останні 2 роки діяльність волонтерського центру змінилася. «Намалюй листа солдату». Саме під таким гаслом 4 вересня 2014 року у Чернігівському обласному педагогічному ліцеї розпочався збір дитячих творів, які були передані українським солдатам у зону АТО. У процесі підготовки першої безстрокової акції виникли ще дві ідеї: «Створи оберіг захиснику України» та «Напиши слова подяки». Тож ліцеїсти виготовляють своєрідні паперові обереги, синьо-жовті фенічки, листи та малюнки патріотичного характеру. А ще збирають солодощі завдяки акції «День без солодощів на користь воїнів АТО», теплі речі, в'язані шкарпетки, плетуть маскувальну сітку.
Уже 2 роки триває війна на сході України. Протягом цього періоду вже важко перерахувати усі волонтерські акції, ту допомогу, яку можуть надати учні 10-11 класу. Парламент ліцею спільно зі студією «Відео Квадрат» ініціювали зйомку відеозвернень учнів ліцею до воїнів АТО. Кожен клас на свій розсуд підготував ті слова, які здавалися доречними. Також організатори акції закликали одягати вишиванки, приносити листи та малюнки. Одна робота, малюнок Вікторії Гець, стала своєрідною заставкою для цих роликів.
Ми ліцеїсти Чернігівського обласного педагогічного ліцею.
Кожного дня відслідковуємо тривожні новини зі Сходу і всі разом хвилюємося за вас.
Наші серця переповнюються гордістю, що ви відстоюєте цілісність та єдність України.
Нехай на планеті не падають гради, не гибнуть солдати, не бути війні. Хай мир запанує на ненці землі. Ми всі вас чекаємо. Повертайтесь живі.
У сучасній Україні настав час, коли захищати українську землю довелося людям, які звикли жити у мирній, незалежній державі. Сьогодні ми по праву називаємо їх хоробрі серця і не стомлюємося повторювати: героям слава! Ліцей активно залучає до патріотичного виховання учнівської молоді учасників бойових дій на сході України, бійців АТО та їхніх сімей, діячів сучасної культури, мистецтва, науки, спорту, які виявляють активну громадянську і патріотичну позицію. У грудні 2014 року відбулася зустріч із надзвичайним гостем, героєм АТО, кавалером ордена Богдана Хмельницького, командиром 95-ї роти окремої аеромобільної бригади, чернігівцем Павлом Івановичем Розлачем, який для своїх побратимів просто ведмідь. Ця зустріч дала змогу усім присутнім повірити в незламність духу українських військових, які, незважаючи на зовнішню загрозу, суперечки самих громадян України, залишаються вірними своєму обов'язку захищати батьківщину. Ліцей має свою скарбничку виховних заходів, які розкривають усю палітру українських традицій. Для українського народу 14 жовтня – це дата, яку відзначають усі без винятку. До того ж, нагоди для святкування дві. Адже Покрова Пресвятої Богородиці – це християнське свято, яке відмічається із часів козацтва церквами східного обряду. А ще з 2015 року це День захисника України. Тож ліцей має свій власний досвід еволюції цього свята із козацьких розваг до обов'язок захищати батьківщину.
Цього року вперше навчальний заклад відсвяткував цей день патріотичною ходою до стели Небесної Сотні із покладанням власноруч зробленої гірлянди, читанням віршів українських поетів, виконанням гімну України заради єднання. Багато років у педагогічному ліцеї проводять Андріївські вечорниці, свято Стрітення, години спілкування народознавчого характеру. 97 метрів соборності у вигляді синьо-жовтої стрічки розгорнули 22 січня чернігівці у центрі свого міста. Чому саме 97? Бо 97 років тому саме в цей день було проголошено воз'єднання Східної і Західної України, каже волонтерка і організатор акції, керівник Євроклубу ліцею Регіна Гусак. Флешмоб розпочала невелика група активістів-організаторів, а приєдналась до нього небайдужа молодь Чернігівського обласного педагогічного ліцею, вихованці школи для слабкочуючих, просто перехожі, які підходили і брали за довжелезну синьо-жовту стрічку. Активність під назвою «Флешмоб» для ліцею є традиційною і, головне, патріотичною. Такі заходи відбуваються тут регулярно. До днів пам'яті героїв Крут, Небесної Сотні, Дня української писемності та мови, Дня вишиванки тощо. Цього року до Дня Гідності і Свободи в ліцеї відбувся флешмоб «Патріотичний вірш». Протягом усього дня на перервах учні підходили до мікрофона у фоє і читали вірші, свої власні, українських поетів, аби підкреслити свої почуття любові і відданості до батьківщини. Так важко нічого не пропустити, описуючи патріотичні проекти в педагогічному ліцеї. Адже вони з'являються знову і знову, зважаючи на запит часу. Ось і зараз триває програма «Добро жменями» зі збору пластикових кришок для подальшої переробки та виготовлення протезів та їх частин для воїнів АТО. І вже по старій традиції, із залученням усіх небайдужих громадян міста та області. Сподіваємося, що наша любов до батьківщини, почуття вірності та поваги до України повернуться миром у кожному куточку держави та світу.